Пісторіусу. Тут розбіжності, і я більше схильний довіряти Пісторіусу, тому що він каже, аби відправити, зібрати, переправити, аби була вона в бойовому, бойовій готовності на фронті, потрібно кілька місяців, а не пару днів, як каже Трамп. Він відмовився коментувати, чи йшлося про на перемовинах також про наступальне озброєння для України. А й не треба про це говорити. Ми знаємо, що НАТО засекретило, е, за прикладом Німеччини. Німеччина теж засекретила, тому не треба нам знати, що нам передають. Побачимо на полі бою. Загалом, також в Німеччині прокоментували, що вони вже віддали. Ну, тут знову ж таки, Трамп каже, що Німеччина може надати озброєння. Модель наступна. Давайте по черзі. В США кажуть наступне. Країни, які віддаватимуть свої патріоти Україні, вони натомість матимуть контракти першочергово придбати нові комплекси. Але в Німеччині ще раз наголосили про те, що не можуть передати Україні вже четвертий Патріот, тому що три надали. І загалом вони мали дванадцять батарей до повномасштабного вторгнення. А зараз кажуть, ми надали вже три, четверту не можемо надати, тому що у нас самих лишилося шість. І тут якась арифметика, дванадцять мінус три – це дев'ять, а не шість. В чому проблема? Суть в тому, про це сказав, роз'яснив інтерв'ю Financial Times Борис Пісторіус, який, до речі, від учора перебуває в Сполучених Штатах Америки, міністр оборони Німеччини. Він каже, що до повномасштабки в Німеччині було дванадцять патріотів, але дві вони віддали в оренду Польщі, а одна установка в них постійно або в ремонті, або на навчаннях, тобто вона не на бойовому чергуванні. На ній навчаються. Ну, знаєте, як машина є для тестів, для тест-драйвів в салонах. Так само в них і Патріот. Ось тут арифметика сходиться. Знову ж таки, сімнадцять, про які говорить е, Трамп, які швидко мають надійти до України, не сходиться абсолютно. Але нібито Німеччина і Норвегія готові купити в США для України системи Петріот. Чи готова Штати продати, чи вони будуть наполягати, аби країни віддали європейській Україні, а натомість е, підписати нові контракти. Це залишається нам невідомим. Ну і про озброєння. Питався Трамп в Зеленського, чому ви не б'єте по Москві? Нагадаю, Зеленський сказав, дасте нам чим бити, будемо бити. Так от, в тому числі Wall Street Journal повідомляє, що начебто Трамп розглядав можливість передачі Україні ракет «Томагавк». Цих ракет в Сполучених Штатах Америки є просто таки в величезних кількостях.